Тоді ми переходимо до наступного нашого доповідача. Так, В'ячеслав, у вас є можливість шарити екран. Будь ласка, перевіряйте.
Добрий день. Так, дякую. Зараз.
Назва доповіді я читаю В'ячеслава: «Зростаюча роль володіння комунікативними навичками як складова в практичній діяльності психолога». І В'ячеслав – студент 6-го курсу Дніпровського державного медичного університету. Прошу.
Так, чи видно мій екран?
Так, супер.
Так. Якщо я зроблю слайди, вони будуть гортатися? Гортаються?
Зараз на екрані, так, гортаються, так.
Ага, добре. Отже, шановні колеги, сьогодні до вашої уваги представлю доповідь на тему «Зростаюча роль володіння комунікативними навичками як складової практичної діяльності психолога». І хочеться зазначити, що комунікативна навичка, вона є невідкладною складовою у практичній діяльності психолога в умовах сьогодення. І актуально це тому, що глобалізація сучасного суспільства, визнання світовою громадськістю проблем психічного та соціального здоров'я як головного показника соціальної та економічної зрілості, культури і успішності держави, соціальний запит на якісну психологічну підтримку, особливо в умовах воєнного часу, зумовлюють особливі вимоги до професійної діяльності психолога, серед яких дедалі більшого значення набуває саме комунікативна компетентність. Питання вдосконалення комунікативних навичок, воно є актуальним як і у теоретичній, так і в практичній галузі психології. Оскільки велика кількість серйозних труднощів, з якими стикаються фахівці, виникають саме через дефіцит знань, умінь та навичок у сфері комунікації. Аналіз наукової літератури свідчить, що комунікативна компетентність та комунікативні навички входять в п'ятірку ключових компетенцій, якими повинен володіти психолог на будь-якому рівні освіти. В англомовній літературі ця п'ятірка називається п'ятірка 5C, але українською мовою я перекладу. Communication – це спілкування, cultures – це культури, connections – це зв'язки, comparisons – це порівняння і communities – це спільноти. Це п'ять найважливіших компетенцій, якими має володіти кожен психолог на будь-якому рівні освіти. Комунікативну компетентність розглядають як систему внутрішніх ресурсів, яка спрямована на побудову ефективної комунікації у разі міжособистісної взаємодії пацієнта та психолога з урахуванням як індивідуальних особливостей психіки першого і психологічних властивостей останнього. Професійна діяльність практичного психолога передбачає співпрацю з людьми різного соціального статусу, а це включає здатність переконувати їх у вірності ідей та поглядів і відстоювання власної професійної позиції.
Специфіка роботи психолога вимагає знання основних законів людського сприйняття і розуміння, вміння розпізнавати інших як особистостей, вміння слухати і реагувати, вміння впливати на інших, вміння вирішувати конфлікти і обов'язково володіння мовою і мовленням. Збалансованість спілкування досягається вмілим поєднанням вербальної комунікації і невербальної комунікації. Відправною точкою для вдосконалення професійного спілкування стає усвідомлення індивідуальних моделей мови та поведінки. Це вираз обличчя та візуальний контакт, мова тіла, жести, міжособистісні навички. Хочу підкреслити складові спілкування між психологом та пацієнтом. До них належить комунікація, а саме розвиток комунікативних навичок за рахунок обміну інформацією, це інтеракція, розвиток навичок взаємодії, а саме обмін діями, і перцепція, розвиток можливостей сприймання людей, обмін почуттями і розуміння людей. Психологами встановлено, що в процесі взаємодії людей лише 7% інформації передається за допомогою вербальних засобів вираження. При цьому велику силу мають слова. Їх слід ретельно підбирати для досягнення максимально ефективного сприйняття хворим. За рахунок невербальних засобів вираження передається і сприймається інші 93% важливої інформації. Особливе значення мають голос, а саме його гучність, висота, тембр, інтонація, а також погляди, міміка, жести. Всі ці характеристики та вміння доповнюють ту частину професійної компетентності та навичок психолога, яку можна назвати його комунікативними навичками. Ефективність і продуктивність комунікаційного процесу завжди значно покращується, якщо належним чином приділяти увагу комунікації, спрямованій на різні елементи, орієнтації, стосунки та стани її учасників, долаючи невербальні перепони, міжособистісні бар'єри, зумовлені сприйняттям інформації, невмінням слухати і передавати інформацію і надання неякісних зворотних зв'язків. Увага до комунікативної компетентності як у суспільстві в цілому, так і в практичній діяльності психолога зросла настільки, що в низці країн навчання комунікативним навичкам починається вже у стінах медичних вищих навчальних закладів і продовжується надалі на післядипломному рівні. У США випускники медичних факультетів університетів складають навіть спеціальний іспит з відповідної дисципліни. Відповідно до того, хочеться дійти до висновків, що зростаюча потреба в оволодінні комунікативними навичками при спілкуванні з пацієнтами вимагає впровадження у викладання цього предмета в ВНЗ відповідного профілю, а також постійне вдосконалення навичок на післядипломному етапі. Дякую вам за увагу.
Так, і ми вам дякуємо дуже. Бачу, що вам аплодують слухачі. Так, шановні слухачі, будь ласка, питання, які хочете поставити у зв'язку з цією доповіддю.
Можеш, Слава, презентацію вимикати, щоб ми тебе бачили і усіх учасників.
Так, зараз оце я цим і займаюся. Ніколи раніше Zoom не користувався, тому
Прекратить демонстрацію екрану, там є така позиція зверху, рядочок.
Так. У мене є тільки нова демонстрація, пауза демонстрації. Ага, все вийшло.
О, є. Вчилася.
Так, дякую.
Ви знаєте, можна я поки скажу, В'ячеслав трошки відпочине, я хочу сказати, що ну, ось так перегукується зараз ваша, Слава, доповідь із тими, хто що зараз говорили наші колеги, які були у Франції на стажуванні. Знаєте, ось там ми наочно побачили, як то ефективно спрацьовує команда, якщо вона команда, лікарі, інші фахівці, психологи, будь-хто в лікарнях, в шпиталях, в реабілітаційних центрах. І те, що ви сьогодні з нами, і те, що увесь рік ми так паралельно і тісно працюємо, наша кафедра, і ваша академія медична, і ваша шановна професор Людмила Васильівна Новицька-Усенко, якраз і показує, що і в нашій країні все буде гаразд, бо ми йдемо на зустріч один одному. І ось такі лікарі, такі, як ви, Слава, коли ви завершите своє навчання, якраз і будуть сприяти тому, щоб усі фахівці, які працюють з людиною на всіх її рівнях, соматичному, психічному, духовному, що тільки в такій спільній роботі ми можемо досягати такого ефекту допомоги людині. Сьогодні Слава говорив, що в США навіть медики екзамен здають по комунікативним навичкам, так? А ми бачили, як лікарі, коли заходять в палату до пацієнтів, ну, ми бачимо, як це відбувається. Вони так спілкуються зі своїми пацієнтами, як начебто їх то рідні бабусі. Ось так у нас було таке враження. Тому дякую, В'ячеславе, ви надихаєте усю нашу психологічну спільноту, надихаєте ще й свою медичну спільноту. Дякуємо.
Дякуємо, це взаємно.
Так. Шановні слухачі, одне питаннячко, можливо.
Як вам тембр голосу, розкажіть? Про все отакі, будьте дуже такі щедрі.
Дуже гарний. Так.
Ага. Альона, прошу.
Альона,
Ну, раз я сьогодні розмовляю, то добавлю ще від себе, дуже вдячна за цю тему, оскільки останнім часом я відвідувала одного лікаря, і в неї начебто все добре з навичками, але вона мене налякала банальною інформацією, яка взагалі майже не має сенсу і не мала мене налякати. Тому я вважаю, що усім нашим лікарям, вчителям, психологам, ну, в принципі, усім важливо навчитися комунікації і використовувати її, особливо, якщо ви працюєте з людьми. Тому я вас до цього закликаю.
погоджуємось.
Дякую.
Добре, В'ячеслав, дякуємо. А, почекайте, ще у нас Діана. Діана, будь ласка, ставте питання.
Добрий день. Дуже зацікавили темою. І в мене таке питання: чи підкажете, що почитати, які, можливо, книги, чи є де інформацію подивитися, щоб розширити багаж своїх знань? Дякую.
Ну, стосовно якого предмету вас це цікавить?
Ну, саме комунікативні компетентність, тобто як її збільшити, так, як, от, не знаю, <laughs> що саме порадити почитати, щоб максимально розширити свої скіли, тобто покращити їх.
Ну, з точки зору медика, можу вам порекомендувати прочитати саме медичну психологію, психологію тих людей, які знаходяться під впливом соматичних захворювань. Тому що біль, а саме хронічний біль, він дуже деформує людину, і вона вже не сприймає адекватно певні слова від оточуючих. Так? Вона повністю поринена у свій хронічний біль, і її ноцицепція, перцепція повністю змінюється, так? І вона не вже мислить такими термінами, такими формами, такими думками, як мислимо ми. І це буде дуже влучно стосовно того, що які підходи, які слова краще оминати, які кольори слід обирати у своєму власному одязі, і з точки зору лікаря, так? Яких кольорів треба оминати, яких дискусій треба оминати з такими пацієнтами. Тобто тут там дуже широка дисципліна, яка допоможе вам у співпраці з людьми з соматичними, а не тільки соматичними, і психічними захворюваннями у тому числі.
Дякую.
Добре, тоді переходимо до наступної доповідачки. Дякую, В'ячеславе, за вашу презентацію. Так, попитаю вашого дозволу також слайди ваші у вас запозичити і розмістити у відкритому доступі для бажаючих.
Так, обов'язково.
Супер. Так.